Мальовничому куточку подільської землі, обабіч великого шляху, що веде з Вінниці до Києва, розкинулось славне місто – наша Калинівка. Тут живуть дуже добрі та роботящі люди. А ще славиться наш край тим, що саме тут, у мальовничому селі Хомутинці, народився і жив справжній віртуоз художнього слова, поет, гуморист Степан Васильович Руданський. Свого часу Іван Франко вважав Руданського найвизначнішим поетом третьої чверті XIX століття. Золотою сторінкою війшла його творчість в скарбницю української та світової літератури. Після Шевченка жоден з українських поетів не дав такого розмаїття віршованих форм. Приказки Степана Руданського пережили свій час. Вони стали відомими в Україні і за кордоном. Ось уже майже 30 років співоча Калинівщина вшановує творчість славетного земляка. Свято відвідують поважні гості. Велике театралізоване свято традиційно розпочинається покладанням квітів до пам'ятника Степана Васильовича Руданського в селі Хомутинцях та виконанням невмирощої пісні «Повій вітре на Вкраїну».
І ніби серед нас ожив він, і він знов живий світ оглядує, смерті іншої не пригадує, смерті іншої не бажає, бо в серцях наших Руданський оживає.
Нишком, тишком над рум'яним білим личком, над тим личком зупинися, чи спить мила, подивися.
Мої шановні земляки, славетний рід український, як добре, що пройшли роки, живий нащадок хомутинський. Мене цуралася сім'я, а я в сирих кутках стикався, та не цурався правди я, своєї мови не цурався. Життя коротке задля вас прожив я на цім світі, спасибі, що Всевишній спас мої труди, мої стражденні діти. Бажаю вам сприятливих епох, щоб ви могли творити і любити. Допоки є Вкраїна як народ, то до тих пір і я в ній буду жити. Я знов живий, світ оглядую, смерті першої не пригадую, бо живу я в героях понині, вірним сином я є Україні.
Як спить мила, не збудилась, нагадай, з ким вона любилась, з ким любилась і кохалась, і кохати присягала.
Поети Вінницького куреня, гумористів дарують свою творчість калинівчанам та гостям свята. Фольклорні колективи з різних куточків України радують своєю творчістю.
Ой, то не рожа, ой, то не рожа, то тільки дрожі Білий цвіт, моїй дівчини дрібненькі сльози, що вона плаче день та ніч. Моїй дівчини дрібненькі сльози, що вона плаче день та ніч. Ой, гиля гуси на бистру воду, ой, гиля гуси до води, прошу тя, милий, голубе сизий, ти до другої не ходи, прошу тя, милий. До мене підморгує. Ой, дівчино, чепурненька, сама станом ти гарненька.
Численні світлиці, що представляють територіальні громади району, частують гостей святковими стравами та дарують свої пісні.
З'явиться, зацікавиться, той, кого люблю. Може, з'явиться, зацікавиться, той, кого люблю.
Багата калинівська земля майстрами вишивки, лозоплетіння, гончарства. А справжні чоловіки випробовують свою силу та витривалість у змаганнях з армреслінгу та підняття гирі. Найбільшої гостроти набувають спроби заволодіти заповітними призами, що причаїлися на самій верхівці призового стовпа. Не лякає сміливців ні висота, ні чималенький мороз. З кожним роком святом набуває все більшого і більшого масштабу.
Пройшли года, як вода, я не те, що слабую откровенно, мене тільки радикуліт іногда мучить. Особливо, як переміна погоди, такі схватки, криком кричу. Но я по докторах не піду. Лікарства не признаю ніякого, абсолютно.
Свято закінчується, щоб через рік пройти ще з більшим розмахом.
Ні. Брешу.
Ніжна пісня солов'я лине над тобою, ой, калинівко моя, чудо цвіт весною, Ніжна пісня солов'я лине над тобою. Наше місто звуть усі калиновим раєм. Приїжджайте ви до нас, стрінем короваєм. Ой, Калинівко моя, чудо світ весною, ніжна пісня солов'я лине над тобою. Ніжна пісня солов'я лине над тобою, ніжна пісня солов'я лине над тобою, ніжна пісня солов'я лине над тобою.